Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як розпізнати свою життєву дорогу. Тому ще раз вітаю і дуже радо велкам на нову мудрість від отців пустелі. Абба Йосиф казав так, що є три способи життя, які дуже подобаються Богові. Перший з них – це коли хтось хворіє, і коли приходять до нього спокуси, він з вдячністю їх приймає. Друге – це коли хтось з усіх сил дбає про те, щоб всі його вчинки були добрі і вільні від людських пороків. Третє ж натомість – це коли хтось повністю піддається повчанням свого духовного отця і безумовно виконує його вказівки, відрікаючись своєї волі. Цей третій особливо цінний в очах Господніх. Щодо мене, казав Абба, я обрав перший. Дорогі, чому ці три способи такі цінні і як вони мають допомогти нам розпізнати наше покликання? Прослухайте це ще раз, якщо ви не запам'ятали їх три, можливо, навіть варто виписати собі десь на листочку, щоб візуалізувати цю реальність. От. І коли випишете їх, коли задумаєтесь над ними, то запитайтеся в себе, в якому стані мені буде найпростіше виконати одну із цих доріг, яку зараз просто виберу. І запевняю вас, для когось простіше буде виконати щось, власне, будучи одруженим. Для когось простіше буде виконати щось, коли він буде в монастирі або буде вести життя самотнє, от, віддане в руки Господні. Кожен буде мати до цього свій підхід, але панство при цьому всьому застерігаю. Якщо до життя вас не побуджують вище згадані мотиви, то цілком можливо, що ви йдете в напрямку, який не веде до добра. І спасіння не являється для вас пріоритетом, а більше такою випадковістю, на яку розраховую врешті-решт. Тож нехай Дух Святий просвітлить наш розум і допоможе нам справді вибирати дорогу Господню, обираючи те, що, як говорить Абба, подобається йому найбільше. Дякую вам і до зустрічі. Па!